Прославили Україну на чемпіонаті Європи та разом зі збірною увійшли в трійку кращих. Буковинські каратисти повернулись додому із нагородами. Із континентальних змагань вдалося привезти золото та бронзу. Подробиці далі у сюжеті.
Наполегливість, витривалість та холодний розум – запорука найкращого результату. У Чернівці зі змагань у Польщі повернулись двоє призерів чемпіонату Європи. Золото другий рік поспіль на поєдинках такого типу вдалося вибороти Георгію Піцулу. Спортсмен змагався в категорії «Молодь Ю двадцять один» до сімдесяти п'яти кілограмів. Чільне місце на п'єдесталі – результат щоденних тренувань, зауважує спортсмен.
Не було такого, що ми готуємось конкретно до цього турніру, бо турнірів насправді в цьому сезоні дуже багато і просто потрібно бути завжди в, в оптимальній формі і показувати якби найвищі навички на будь-якому турнірі.
Міряння з силою на татамі було вкрай виснажливим, розповідає чемпіон.
Я провів загалом п'ять поєдинків, чотири поєдинки провів в перший день змагань, і потім на наступний день фінальний вже провів з представником Португалії. Вдалося виграти його з рахунком шість п'ять. Фінальний поєдинок був більш напружений, поєдинки до цього мені вдалося пройти більш легко, з більш впевненими, так скажемо, рахунками. В фіналі вже прийшлось трішки, так скажемо, більш, більш важкий був бій.
Навіть коли рахунок був не на користь спортсмена, не опускав рук, каже Георгій. Завдяки цьому і вдалося виграти поєдинок.
Великий період цього поєдинку відігравався. Ну, тобто спочатку він набирав бали, потім мені приходилось відіграватися, але я це звик робити, бо в мене багато таких поєдинків, коли мені приходиться це робити, і тому для мене це не є якось стресово, чи я відношусь до цього нормально. Я думаю, що в поєдинку це і зіграло роль.
Запитуємо, як це двічі стати чемпіоном Європи.
Гордість, напевно, за себе, за свій клуб, за свою команду, що ми знову змогли це зробити, змогли підтвердити свій статус, який здобули в минулому році в Грузії, де я також став чемпіоном Європи.
Замайорів український стяг на міжнародних змаганнях і завдяки Дар'ї Булай. Атлетці вдалося здобути бронзову медаль.
Я провела чотири поєдинки, три з яких виграла і здобула бронзу. В перший поєдинок я провела з представницею Франції, виграла із рахунком два нуль. Наступний з представницею Німеччини, перемогла із рахунком вісім три, потім за вихід в фінал поступилася представниці Данії з рахунком два нуль, і потім за бронзу виграла представницю Хорватії з рахунком п'ять три.
На татамі спортсменка обійшла в силі чинну чемпіонку Європи.
Ну, я думаю, що сам виступ доволі непоганий, просто е, я допустила декілька маленьких помилок, і з-за цього якраз це мені коштувало золото.
Тренер збірної Валерій Чоботар зауважує, інші змагання у молодіжній лізі не вважатимуться офіційними турнірами цього року. Саме тому здобутки на чемпіонаті Європи такі важливі.
Це топові змагання, це одні най, е, якби найважливіших турнірів для молоді, тому що в цьому сезоні у них тільки чемпіонат Європи буде, тому до нього готувалися максимально потужно. Дуже велика вдяка федерації, тому що вона в цей раз оплатила все, що тільки могла. Вона зробила збори для збірної, вона оплатила костюми, вона оплатила дорогу і проживання, тому ми, в принципі, були повністю забезпечені, що і, в принципі, вплинуло на результат.
Загалом з континентальних змагань українські спортсмени привезли тринадцять нагород, що й принесло нашій державі третє загальнокомандне місце. Валерій каже, це історичний результат.
Турнірі деяким спортсменам не вистачало особистих тренерів.
Тож здобутки буковинських спортсменів – важлива складова спільної перемоги.
Георгій Піцул, він двократний чемпіон Європи. Це, в принципі, дуже потужний результат, і це топ, топ-рівень. І Даша Булаєва, вона вже втретє бере медаль на чемпіонаті Європи. Вона в минул, на минулому чемпіонаті Європи, на якому вона приймала участь, була чемпіонкою. Зараз ми здобули третє місце. Але що є дуже цінне в цій медалі, те, що вона перемогла чемпіонку світу, діючу, якій поступилася на саме чемпіонаті світу, і якби ми тут реваншнулися і забрали свою бронзу.
Наразі Чернівецька обласна федерація карате готується приймати спортсменів зі всієї України.
Якось повпливало, бо занадто хороший результат.
Вже з двадцять другого лютого на Буковині пройдуть наймасштабніші регіональні змагання «Маланка Кап».
І три, виходить.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.